4 лютого в залі засідань міської ради за ініціативи міського голови Олександра Грицаєнка було проведено технічну нараду із обговорення шляхів вирішення питань, пов'язаних із збереженням річки Сула. На засіданні були присутні депутат Полтавської обласної ради Руслан Ляшко, голова Лубенської районної ради Григорій Угляниця, заступник міського голови Віктор Медведєв, керівники архітектурно-містобудівної служби та комунального підприємства. Запрошеними спеціалістами з області були заступники начальника Полтавського обласного управління водних ресурсів Володимир Кириленко та Олександр Чмир, начальник відділу комплексного проектування облуправління Сергій Степанчук. Першочерговий план дій полягатиме в розробці проектної документації на розчистку річки, розібрати штучні затори із топляків, повалених дерев, кореневих решток та хмизу, що утворилися на окремих ділянках річки Сула, та покращити екологічний стан двох ділянок річки із облаштуванням місць для відпочинку. На розчищення річки планують залучити спеціалістів та техніку Засульської експлуатаційної дільниці Хорольського міжрайонного управління водного господарства, студентів Лубенського лісотехнічного коледжу та небайдужих громадян.
9 і 10 статтею Водного кодексу, значить, 33 статтею Закону України про місцеве самоврядування прописані повноваження органів місцевого самоврядування стосовно водних об'єктів і стосовно екологічного середовища, що якраз цим треба опікуватися, цитую: «Вжиття необхідних заходів щодо ліквідації наслідків і їх попередження надзвичайних ситуацій, погіршення якості води, шкідливої впливу, залучення в установленому порядку до цих робіт підприємств, установ і організацій і населення». Саме мізерне, з чого ми і починали, затори розібрати. І ви знаєте, місячники, двохмісячники ось підуть наведення чистоти, повилазять наші і смітники.
Після розчищення річки планують влаштувати регулюючі гідроспоруди, шлюзи або штучні перекати. Кошти на роботи виділятимуться із бюджету міста, а також обласного бюджету.
Скажімо, скільки років я знаю, що по ці останні 3 роки 1,2 куба в секунду води по річці йшло в Сула. Це практично ноль. І тому в літній період ми знаємо, що річка Сула практично залишається без води. Будівництво перекатів на річці Сулі, які дають змогу при певній будівництві підняти рівень води в руслі в літній період. Тобто робиться перекат із каменя різної фракції, який вода, яка приходить, переливається, ніхто його нічого не регулює, без автоматів, все просто, який держить рівень на 1 чи на 1,5 метра вище і в літній період.
Тетяна Тарадник, Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».